Е, що хотілося сказати. По-перше, думаю, що ніде, ні в якому відео, ніяких зйомках ви не побачите портрет Тараса Григоровича Шевченка на такому фоні. То, як би я сказати, свою ізюмінку зняв, він у нас висить в хаті, ну, в смислі, портрет висить в хаті на почетному місці, зняв, протер пилюку на ньому. І от що ж хочу розказати. Дивина така, що в часи С С С Р е, дуже, дуже популяризувався Тарас Григорович Шевченко. Е, і його вірші, його поезія, його поеми, пісні звучали з телевізора, з е, радіо, е, концерт, ні, ні один концерт не обходився, щоб якийсь вірш не розказували. Е, будь-який захід, все дуже-дуже-дуже часто. І, і от настала вільна Україна, і майже ніде не чути про Тараса Григоровича Шевченка. А так воно не має бути. Ви почитайте його, його вірші, вони зараз дуже-дуже актуальні, дуже актуальні. Тарас Григорович ще, ще тоді, <clears throat> скільки років вже ж назад, як він гарно писав про москалів, про поляків, про євреїв, ну і про українців теж, про ту всю обстановочку. Дуже воно зараз актуальне. Єдине, що я не можу пригадати в його поезії, то спомини про американців. <laughs> Вот. Почитайте, дуже рекомендую. Зараз не є проблемою, не обов'язково мати е, е, книжку. Вистачить в інтернеті загуглити пророчі його вірші. Вот. Дуже пророчі. І, <clears throat> ну і дивина велика, що за вільної України так якось затихло все з ним. Я би навіть сказав, що я частіше чую просто так, між людьми, з, з телеекрана, з інтернету, частіше чути Бандера, Бандера, ніж, особливо за останнім часом, от, ніж Шевченко. А дивина, чого так? От. Чого так непопулярний, не, наша влада не популяризує, бо то ж все, все йде зверху. Як йде указка, ви скажете, так, люди, ніхто ж не забороняв, ніхто ж там... А от дивина така, розумієте? От. Бувайте здорові, читайте вірші Шевченка, читайте не спіша, з роздумами. Можливо, воно щось підкаже, як нам далі жити. От, бувайте здорові!